Повені та потужний вибух у промисловій зоні. Такі лиха одночасно сталися на Мае, головному острові Сейшелів. Розгул стихії забрав життя трьох місцевих жителів, а внаслідок вибуху постраждало майже 180 осіб. Про загиблих не повідомляють. Президент країни оголосив надзвичайний стан. Вибух стався вночі на складі, де зберігалася вибухівка.
Вибух був оглушливим і настільки сильним, що утворилася вирва завглибшки 13 метрів. Ударною хвилею вибило вікна і двері та зірвало дахи багатьох будівель у цій комерційній зоні.
Президент пообіцяв з'ясувати причини катастрофи. Розслідування вже почалося. У зв'язку зі стихійним лихом голова держави наказав усім жителям лишатися вдома. Виняток зробили лише для працівників екстрених служб. Водночас міжнародний аеропорт не закривали. Також між островами, як і раніше, ходять пороми. Туристам дозволено прибувати на Сейшели та відлітати з країни. Повені на Мае почалися після тривалих злив. На острові розмито дороги й сходять зсуви. Із трьох загиблих одного понесла течія річки, двоє інших загинули у своєму домі, коли на нього впав величезний валун. Сейшели складаються зі 115 островів, що розташовані в Індійському океані біля берегів Східної Африки. Це популярний туристичний напрямок. У Сейшельських островах живе всього 100 тисяч осіб. Це найменш населена країна Африки й водночас найбагатша. Зливи, що йдуть останніми тижнями, також спричинили катастрофічні повені в Кенії, Сомалі, Ефіопії і Танзанії. Десятки людей загинули, а сотні тисяч мусили залишити свій дім.